Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 13 і тема уроку мат Бодена. Що це таке? В попередньому уроці два слони ставили мат і слони стояли на сусідніх діагоналях. А сьогодні мат буде, коли слони розташовані на перехресних діагоналях. Ось чорнопольний слон обмежує короля, білопольний слон дасть шах, перехресна діагональ, і це буде мат. Семюель Боден – це один з найсильніших англійських шахістів другої половини 19 століття. Це його партія, він грав чорними, в цій партії він зробив дуже неочікувану комбінацію. І в його честь названа ця комбінація мат Бодена. Перший хід – це жертва ферзя. Тепер в білих немає пішака на b2 і слона 3 мат. Така сама комбінація, але тепер за білих. Жертва ферзя і слона 6 буде мат. Ця комбінація називається мат Бодена. Обов'язково розв'яжіть задачі. Посилання на задачі є в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!